Здороу, Гайз! Уже цієї суботи ми знову побачимо наших улюблених стронгменів усіх разом на одному із топ-турнірів від Giants Live Strongman Classic. Одразу хочеться сказати, що склад учасників тут просто вогень, і боротьба за п'єдестал має бути, ну як на мене, ще гостріша, аніж минулого року. Отож, кого із стронгменів ми побачимо та які вправи на них чекатимуть. Давайте глянемо. Еван Сінглтон, Том Стольтман та Міч Хупер – саме вони і саме в такому порядку зайняли перші три місця минулого року. Ну і напевно саме ці троє є головними фаворитами змагань зараз. Безперечно, знову хочеться побачити запеклу боротьбу Лося та Альбатроса, але прям насолодитися нею у всій красі, я думаю, у нас не дуже вийде. Багато людей вже звертали увагу, як флегматично молодший Стольтман ставиться до деяких турнірів, та й на підготовці, в принципі, він нічого надприроднього не показав. Тому, як на мене, Хупер мав би саме тут розпочинати свою мстю Тому за програний World's Strongest Man. Розглядати Ваньку як потенційного переможця справа абсолютно марна, хто уже бачив івенти, той, думаю, зрозуміє чому. Топ три – так, з високою імовірністю. Перемога, ну просто no chance. Звичайно, приємно бачити у такій компанії і наших хлопців. Олексій Новіков минулого року Strongman Classic пропустив через травму, а от Павло Кордіяка показав досить посередні результати і закінчив змагання аж на восьмому місці. Той Strongman Classic по складу не був настільки потужний, як цьогорічний, тому Паші прийдеться показати максимум зі свого арсеналу, щоб претендувати тут хоча б на щось. Але можна сказати, що івенти для Кордіяки є ще плюс-мінус комфортні. Щодо Олексія, то цікаво, яку форму він покаже. Здорового Новікова ми бачили ще в лютому на Arnold Strongman Classic, і то навіть не весь турнір. Зараз його підготовка начебто йде непогано, ваги піднімаються, фізуха росте, проте щось мені підказує, що конкурентноздатного Олексія Новікова, який буде боротися за призові місця як мінімум, ми побачимо уже аж через місяць на шоу Classic. Але якщо Олекса вийде в суботу на Альберт Холл і почне розмотувати Тома та Мітча, то я буду просто в екстазі. Не відставати від лідерів, безперечно, спробує і Меттью Рак. Такі змагання для новозеландця – це чудовий спосіб закріпитися серед еліти стронгмену. У Мета, як завжди, хороша та плідна підготовка, вага піднімається вражаюча, тому я не здивуюся, якщо ми побачимо його у топ три.
Трістан Хос. Це стронгмен, який посів п'яте місце на цьогорічному World's Strongest Man, і саме на таких турнірах, як Strongman Classic, потрібно доводити, що це була не випадковість. Австралієць Едді Вільямс. На В С М у групі він показав дуже хороші результати, сто відсотків заслуговував бути у топ десять, але група ця була надзвичайно сильна і надзвичайно рівна. Тому слово із трьох букв.
Увы.
Івенти для Едді, можливо, і не найкращі, але це дуже добротний стронгмен, боротися він буде до кінця, і спутати карти фаворитам він, безперечно, може. Багато хто був здивований запрошенням Гава Більтона та Патріка Одвайера. Так, це ветерани, так, їхні кар'єри підходять до кінця, але для Giants Live це свої в дошку хлопці, Пав взагалі душа компанії і хороший контентмейкер, тому йой най буде. Також свої запрошення отримали найсильніша людина Англії Кейн Франсіс та володар другого місця на цих змаганнях Ендрю Флінн. Ну і, звичайно, Айрон Бібі. Його присутність надає неабиякої родзинки першій вправі змагань аксель пресу на максимальну вагу. Мітчелл Хупер хоче поставити тут світовий рекорд, а Бібі приїде саме для того, щоб святкування лося не було занадто довгим. Думаю, що саме ці двоє розіграють між собою перше та друге місце в івенті, а от великий шанс розміститися одразу за ними матиме Павло Кордіяка. Зрештою, його перформанс на В С М та посередня форма Стольтмана просто змушує генерувати саме такі розклади. Другою вправою уже буде тяга акселя на рази. Класних дедліфтерів на Strongman Classic вистачатиме, тому заруба в івенті має бути цікавою. Тож Хупер, Рак чи Том Стольтман? Хто з цих трьох зможе затягнути найбільше? Чи, можливо, організатори нас здивують і перетворять це на високу тягу, що зробить фаворитом уже Новікова? Обов'язково напишіть свої думки про це в коментарях. Наступний івент – це Conan Wheels. Організатори з Giants Live останнім часом сильно прикипіли до цієї вправи, що, звичайно, на руку Павлу Кордіяці. Український атлет, як ми знаємо, тут просто імба. Так як у Стольтмана є його кулі, так Павло домінує у вазі Конана. Дуже добре в цьому компоненті виступає і Олексій Новіков, тому цілком можливо, що саме наші хлопці будуть боротися за максимальні бали у цьому івенті. Передостання вправа просто створена для шанувальників Майлі Сайрус.
I came in like a
Спрогнозувати тут щось буде важко, як на мене, це чи не єдина вправа, де може добре себе проявити Еван Сінглтон. В інших івентах він виглядає непереконливо. Ну, але й не провально. І фінальна вправа, як завжди, кулі Атласа або Castle Stone, як їх називають на Giants Live. Ви вже самі розумієте, хто тут основний фаворит. Хочу тільки додати, що Новіков, схоже, вирішив свої проблеми із біцепсом повністю, бо на тренуваннях уже піднімає двісті двадцятий камінь, що, звичайно, не може не тішити. Ну що ж, друзі, як бачите, у нас є хороший склад учасників, хороші івенти, тому, думаю, на нас чекатимуть цікаві та видовищні змагання. Ну а на цьому все. Буду дуже радий вашому коментарю та вподобайці. Ну і тягайте залізо, і бувайте здорові!
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want.